Привіталось зранку сонце промінцем тепленьким, привіталось небо миле вітерцем легеньким, привіталась мама з сином поцілунком ніжним. Я вітаюся з тобою віршиком потішним. Доброго ранку, діти! Сьогодні, 9 березня, день народження видатного українського поета Тараса Григоровича Шевченка. І сьогодні ми з вами вивчимо за мнемотаблицею його вірш «Сонце гріє». Сонце гріє, вітер віє з поля на долину, над водою гне з вербою червону калину. На калині одиноке гніздечко гойдає. А де ж дівся соловейко? Не питай, не знає. Дітки, скажіть, будь ласка, що робить сонечко у віршику? Так, гріє. А що робить вітер? Віє. А звідки він віє і куди? Правильно, з поля на долину. А яке дерево та кущ гне вітер? Правильно, вербу та калину. А що знаходиться на калині? Правильно, гніздечко. А чому поет називає гніздечко одиноким? Так, тому що колись там жила пташка, а потім прийшов час, і вона, можливо, полетіла в теплі краї. І гніздечко спорожніло, тому воно і стало одиноким. Яка пташка жила в гніздечку? Соловейко. А де ж він подівся? Так, ніхто не знає, де він подівся. Можливо, і справді полетів в теплі краї. А зараз я буду читати вірш частинами, а ви повторюйте за мною. Сонце гріє, вітер віє, з поля на долину. Над водою гне з вербою червону калину. На калині одиноке гніздечко гойдає. А де ж дівся соловейко? Не питай, не знає. А тепер давайте спробуємо поєднати частини тексту. Сонце гріє, вітер віє, з поля на долину. Над водою гне з вербою червону калину.
На калині одиноке гніздечко гойдає. А де ж дівся соловейко? Не питай, не знає. Які ви молодці, дітки! А тепер спробуйте самі розказати віршик. Які ви молодці, діти, як гарно у вас виходить. А нагадайте мені, будь ласка, хто автор цього вірша? Правильно, Тарас Григорович Шевченко. Я сподіваюсь, вам сподобалося вчити віршик. А наше заняття добігає кінця. На все добре, мої хороші. До нових зустрічей!